Артем Міняйло опановує професію овочівника й продавця у В П У номер одинадцять. Хлопець на першому курсі. Каже, за півроку встиг попрацювати із різними овочевими культурами. Найбільше йому до вподоби вирощувати томати. Наразі у роботі мікрозелень.
Процес доволі цікавий. Він складається з того, що ми беремо коробочку спеціально, вкладаємо на дно субстракт, на який ми, який ми змочуємо, викладаємо зверху насіння, ще раз бризкаємо і ставимо в прохолодне місце.
Згодом насіння кладуть під прес, аби воно швидше проростало, в середньому за два тижні, і збирають врожай. Мікрозелень вирощують з різних овочевих культур – гороху, редису, руколи. Вона має концентрований смак та високий вміст вітамінів, мінералів і клітковини.
Це дуже така кропітка робота, але учням подобається. Ми маємо можливість бачити свою роботу, свій результат від насінинки і до врожаю. Тобто і можемо його продегустувати. Адже вони прийшли навчатися такій професії, як овочівник, і це здорово, що ми маємо можливість інші технології послідовно вивчати.
До слова, цьогоріч вперше мікрогрін постачатимуть у школи й садочки громади. Також училище забезпечить навчальні заклади огірками й цибулею.
Продукція, яка вирощується у нас на сьогоднішній день, вона вся сертифікована, перевірена лабораторією, яка не містить шкідливих речовин. В нашій лабораторії є тисяча двісті рослин, які ми невдовзі будемо переміщати в спеціальному контейнері в наш тепличний комплекс, який має площу шістсот метрів квадратних. І я думаю, що ми сьогодні готові до того, щоб ми отримали високий врожай.
Постачатимуть овочі до закладів освіти навесні. Наразі ж підготували саджанці огірків для перенесення у теплицю.
У нас є тут система опалення, опалення в нас централізоване, також є своя котельня, модульна котельня, коли під час блекаутів ми її запускаємо і підтримуємо мікроклімат в даній теплиці. Є системи вентиляції, є жалюзі, які ми можемо відкривати для того, щоб запустити свіже повітря. На даний час теплиця повністю готова до висадки розсади.
Дарія Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.